Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І сьогодні я вирішив купити VIP Battle Pass. Але для чого я вам це знімаю? А все для того, щоб вам показати, е, ну, взагалі, переваги VIP Battle Pass. Але перед тим, як почати, не забувай поставити лайк, підписатися на канал і ввести мій промокод vits. Буду дуже вдячний за його активацію, ну а ми переходимо до відео. Я зараз себе маю на балансі, як бачите, тисяча сімсот карбованців. Е, в мене є, от можна натискаємо тут, тут натискаємо О, після чого е, купити VIP перепустку, і можна купити, от Default Battle Pass у мене вже є, VIP Battle Pass, це от буде безкоштовні нагороди щодня завдання, одне преміум завдання і допуск до преміум нагород. Або ще можна купити VIP плюс Battle Pass. Це безкоштовні, ну, те саме, тільки ще плюс десять рівнів одразу відкривається. Е, тобто, от зараз от у мене, е, я на четвертому рівні, він відкриється ще е, до, як я розумію, до чотирнадцятого рівня. Типу, мені відкриється. Тобто це, в принципі, так, такий непоганий скіп, особисто, особливо, особливо для тих, хто хоче дійти до самого кінця. Типу, знаєте, щоб, щоб точно дойти. Е, ну, а давайте ми зараз це купимо. До речі, е, якщо так само купити десять рівнів, от за оцих от дев'яносто карбованців, це буде невигідно, тому що ви потратите дев'ятсот е, карбованців, а тут за тисячу карбованців, тобто на сто карбованців більше, ви ще отримаєте VIP плюс Battle Pass. Тобто, ну, коротше, це вигідно, але все рівно дорого, тому я купувати не буду, я буду купувати VIP Battle Pass. Ми натискаємо придбати. Так, все. Гроші в мене зняли. Тепер дивимося, все, мені відкрився цей Battle Pass, так? Давайте заберемо тут, тут перші нагороди, і появився, появилось в мене перше завдання. За завдання VIP Battle Pass дають не тільки оці от БП коїни, як я їх називаю, а дають ще е, гроші. В мене і так само, от я зараз виконую завдання, то в мене буде вже плюс один, ну, у мене буде рівень наступний, і це буде вініл, е, снежи, сніжинка я отримаю. Тому давайте зараз їх з'їжджу е, у автосалон преміум класу і е, отримаю за це нагороду. Так, під'їхав я до автосалону преміум класу. Давайте зараз заходимо в нього. Зразу виходимо. Все? Я виконав завдання? Ні, не виконав чомусь. Добре. М-м, ще раз. Давайте тест-драйв, наприклад, запустимо. Не далося, да? Можливо, це такий самий баг, як і був е, в осінньому Battle Pass, тому, напевно, давайте ми поїдемо до автосалону люкс класу. Е, можливо, ну, типу, воно переплутано і там зарахується. Так, я прийшов до автосалону люкс класу, якщо що, він знаходиться тут, тут на правому березі Дніпра. Ми пробуємо. Да, тепер все, тепер нам зарахувалося. Завдання у Battle Pass далося п'ятнадцять тисяч. І тепер заходимо, давайте сюди.
Battle Pass є, і тепер ми отримали е, двадцять тисяч додатково і вінілову сніжинку. Основне, ну, мені це треба цей Battle Pass тільки тому, що я хочу е, дойти. М, Зараз вам скажу. Ну, скін і так це отримується. Я хочу отримати в основному от Mercedes-Benz G вісімсот Brabus. Ну, коротше, важка назва. Я хочу постаратися до нього дойти. Часу, що в мене є, тому що. Ну як, чи часу маловато, але якщо я буду кожен день е, від, ну, проходити по одному рівню, то я встигну. Тому якщо ти е, вважаєш, що ти зможеш е, собі забрати цей Mercedes Brabus, то я б на твоєму місці, якщо в тебе є така можливість, я би купив би V I P Battle Pass, тому що це класна м- машина, і, в принципі, загалом це класно. Ну, а я тобі буду дуже вдячний, за, якщо ти знову ж е, введеш мій промокод vits і поставиш лайк. Ну, а я тоді прощаюсь. І всі па-па-па-па!